На прифронтовій Дніпропетровщині запровадили спеціальний режим безпеки. Таке рішення ухвалила Рада оборони області під час свого першого засідання. У роботі оперативного штабу взяли участь керівництво облдержадміністрації силових структур, міст та районів регіону. За результатами роботи штабу прийнято низку рішень. Більшість пунктів засідання таємні, але відомо, що всі стратегічні об'єкти вже взяли під посилену охорону. Це підприємства, які... Працюють на забезпечення області енергоносіями, потенційно небезпечні об'єкти, вокзали, станції, залізничні мости. Зараз перелік усього того, що підпадає під посилену охорону, уточнюється. Проходить повна інвентаризація всіх об'єктів життєобезпечення. Таких об'єктів на самом деле сотні. По кожному об'єкту составляється паспорт охорони об'єкту і закріпляється відповідальне відомство. Цей пункт в, в більшій степені касається спеціальних силових підрозділів, національної спецподразделений МВД, а также ведомственной охраны, но в то же самое время большое количество таких объектов, жизненно важных, находится на территории частных предприятий, где будет осуществлен специальный режим мониторинга силами службы безопасности Украины относительно того, насколько эти объекты надежно защищены и кто отвечает за эту охрану. Обласна влада закликає жителів бути максимально пильними та про усі підозрілі речі чи підозрілих осіб повідомляти на гарячій лінії. Таким чином хочуть попередити можливі теракти. З жителями також проводитимуть активну роз'яснювальну роботу, зокрема, пояснюватимуть, як поводити себе у разі небезпеки, де сховатися і як себе захистити. Жителів просять подбати про підвали у будинках та розчистити їх від сміття. Було б неплохо, щоб люди, Прошли во все свои подвалы, жилых домов, независимо от того, что там находится, может быть, приватизированные какие-то помещения и так далее, нужно посмотреть в принципе, готовность таких подвальных помещений, для того, чтобы люди могли э, знать, где можно укрываться в случае возможной террористической угрозы. Э, то, что у нас находится по линии нашей, цивільної цивиль, оборони, Эти об'єкти ми інвентаризуємо. Но надо понимать, что счет Советского Союза такие объекты были настроены только на эвакуацию людей на крупных промышленных предприятиях. Даже в месте, в котором мы стоим, сегодня вблизи не существует э, укрытия, которое. Э, Призвано укривати гражданське населення. Тому задача в тому, що в кожному жилому кварталі і масиві люди повинні тоже пройти ініціативу на рівні для того, щоб посмотри, які поміщення підвального типу можуть бути пригодні для укриття в случаї антитерористичної загрози. Крім того, в області хочуть інвентаризувати засоби відеоспостереження, які є у приватній власності, тобто встановлені у банках, торговельних мережах, кінотеатрах, на площах інших місцях масового перебування харчування людей. У разі необхідності встановлять додаткові камери спостереження. Ті, що належать комерційним структурам, підключать до єдиного центру моніторингу. Задача – інвентаризувати, усилити додатково системи відеонаблюдення, звести систему відеонаблюдення всі комерційні і частні в єдиний командний центр по аналогії, який створений сьогодні при оперативному командуванні «Південь» – це для військових об'єктів. Даний об'єкт буде оперативний центр знаходитися при мониторинг працівників СБУ і ОВД. І таким образом ми хотим в наших основних, крупных городах і обласному центрі создать систему тотального відеоконтролю з длительным сроком хранения информации для того, чтобы предотвратить і, не дай бог, що случиться, виявити і быстро обезвредить. Те элементы, которые сегодня направлены на угрозу жизни и угрозу населению. Гарантия в том числе нормального, спокойного бизнеса и работы заключается в том, чтобы были созданы гарантии коллективной безопасности. Мы ничего не просим сверх того, что касается только обеспечения этой безопасности. Обласна рада оборони також вирішила залучити до охорони порядку громадські організації та формування там, де не вистачає сил міліції та нацгвардії. У такий спосіб не лише хочуть попередити теракти, а й загалом знизити рівень злочинності на Дніпропетровщині.